Так, нам потрібно визначити період напіврозпаду. Так. Де я пишу? Зараз, секундочку. Угу. Так, все. Нам потрібен період піврозпаду. Період піврозпаду позначається Т, так як період, але пишеться знизу одна друга, тобто піврозпаду, половинка. Що таке період піврозпаду? Якщо у нас є якась радіоактивна речовина, то час, за який половина всіх ядер, які здатні до розпаду, розпадається, називається період піврозпаду. Чому визначається час саме половини розпадів, а не повного розпаду речовини? Так? Справа в тому, що є ще така величина, як активність. Ось у вас вона тут якраз фігурує. Активність – це як часто ці розпади відбуваються. І вона залежить від періоду. Чим у нас буде більший період, так, тим слабкіша буде у нас активність. Так, чим швидше розпадаються вони, тим більша активність, більше випромінювання йде. І тому е, від періоду залежить, як інтенсивно відбувається розпад. Через те, через половину часу знов спадає ця активність, вона спадає цими періодами піврозпаду. Тому визначається саме половина всіх ядер. Оце розуміння, що таке період піврозпаду, дає можливість розв'язати більшість задач про е, якраз розпади речовини, але не з активністю. З активністю тут потрібно знати ще й формулу. Значить, що нам відомо про активність? Е, за час п'ятнадцять діб, так, це в нас є час. У нас пройшло п'ятнадцять діб. Ну, так і буду писати п'ятнадцять діб, щоб знати, що це доб... що в, доб... в нас будуть дні, так, не години, не секунди і не роки. Так, в нас відомо, що активність зменшилася у вісім разів. Тобто, якщо ми візьмемо активність, яка була початкова, так, візьмемо початкову активність А нульове, візьмемо ту активність, яку ми маємо через п'ятнадцять діб, поділимо їх одна на одну, то ми отримаємо вісім. Так? Тому що була у вісім разів більше, чим стала. Ось така ось у нас є. Це те, що ми знаємо з задачі. Більш задачі нам нічого не відомо. І тут нам потрібні формули. У вас є підручники.
Правда є? Там є сороковий параграф, який я задавала вам повторити. І у вас є там формули для активності. Що ми знаємо про активність? Перш за все, ми знаємо, що це ми ще із, із дев'ятого так, класу знаємо формулу ось такого вигляду. Лямбда N. N – це кількість ядер, які розпадаються. Так, лямбда – це стала розпаду. Стала розпаду в дев'ятому класі ви писали, що це нуль цілих шістдесят дев'ять сотих поділити на період піврозпаду, а в одинадцятому, точніше, у вас уже є, там не число, а логарифм від двох. Ну, власне, наближено це і виходить у те нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Тому, оскільки в дев'ятому класі ви ще не знали про логарифми, то натуральний логарифм там, да. Так, значить, я запишу активність, так, як для вас формулу цю запишу просто, щоб ви знали логарифм натуральний двох на період піврозпаду і на n. Це щоб ви знали, що таке лямбда. Так, але взагалі ця формула нам зараз задіяна не буде, тому що, що в нас виходить? Якщо в нас є відношення початкової активності до тієї, яка є через п'ятнадцять днів, то ми можемо і формули так записати. Значить, якщо ми візьмемо початкову активність до тієї, яка була в момент, коли ми задачу розв'язуємо, так, то це буде дорівнювати лямбда n початкова кількість речовини, так, початкова кількість ядер, які здатні до розпаду, на кількість ядер, які будуть здатні до розпаду в момент, коли ми розв'язуємо задачу, так, цю. Так, що тут виходить? Дивіться, логарифм від двох – це стале число, період для речовини теж стале число. Тому у нас вийде, що ось ці ось е, лямбди скоротяться, тому я й казала, що ця формула нам зараз не потрібна. Просто для того, щоб повторити, так як ми тільки одну задачу розв'язуємо на активність, а можливо, вам десь вона буде потрібна е, потім, десь буде згадуватися далі. В нас буде ще багато уроків на розв'язування задач.
От, тепер е, в нас виходить, що активності відносяться так, як і кількість ядер, здатних до розпаду. Що ми знаємо про кількість ядер, здатних до розпаду? Є у вас у підручнику, знову ж таки, формула, скажу на якій сторіночці, формула в підручнику двісті тридцять четверта сторінка, всі, які я зараз використовую. Там у вас є е, формула, як знайти кількість ядер через якийсь час, так? Будь-який час, який би не пройшов, можна знайти кількість ядер. Для цього треба взяти початкову кількість ядер, так? І помножити її на два, так, помножити на два в степені мінус t, це час, на період піврозпаду. Отака ось страшна формула. У вас таких, мабуть, ще страшних і не було. Але це єдина складність, яка є в цій задачі, це ця формула. Так, значить, що ми звідси отримаємо? Якщо ми замість n ось цього підставимо його значення із формули, то ми отримаємо, що ось сюди далі я продовжу, дорівнює поки що. Потім кінцеву формулу запишу, яка вже вийде. В нас вийде зверху n нульове, а знизу n нульове, що множиться на два в мінус в степені мінус t на t. Так. N нульове поскорочується, воно нам тепер не потрібно. А дорівнювало це все А нульове на А. А нульове на А – це вісім. І ми отримуємо слідуюче рівняння. вісім дорівнює одиниця, що ділиться на два мінус у степені мінус t на t. Так, ось це рівняння, по суті, з точки зору фізики, у нас вже є рівняння, в якому все відомо і можна виразити звідси період піврозпаду.
З точки зору математики потрібно згадувати, як таке зробити. Перш за все, якщо ми маємо одиницю, що ділиться, так, на якесь число, то ми можемо е, просто записати степінь мінус один і прибрати цей дріб. Це, ви знаєте, це властивості степеня. Повторюйте їх уже, вам все одно, якщо вам здавати екзамени, математика дуже часто є обов'язковою для вступу, дуже на багатьох спеціальностей, так що це, це чиста математика. Пішла далі, тому повторюємо математику, вона вам треба. Відповідно, якщо в нас є один, що ділиться на щось в степені мінусовому, то якщо ми ще додамо мінус один степінь, так, степінь мінус один, то тут мінус на мінус дасть плюс. І ми можемо це саме записати як вісім дорівнює два в степені t, t поділити на t. Отак. Далі в нас ми все ще не знаємо з математики, як розв'язувати далі. От, от трошки ми дріб спростили, але ще треба спрощувати. Що ми можемо далі зробити? Ми можемо записати вісім як два в якомусь степені. Можемо так чи ні? В якому степені двійка дасть вісім?
Я не знаю. <laughs>
Ну, якщо два в другому степені, це два помножити на два. Скільки буде два на два?
Чотири.
чотири. А якщо ще раз множимо на два?
Вісім.
вісім. Значить, у нас третій степінь. Три рази треба помножити два на два на два, щоб вийшло вісім. Значить, ми можемо записати як два в третьому степені дорівнює два в степені t на t. Так, ой, одну другу написала як степінь, вибачаюсь. Вже геть з'їхала. Записи тулю, щоб влазило, через те погано видно. Так, що в нас далі виходить? Якщо тут двійка і тут двійка, і рівні, вони рівні, значить і степені повинні бути рівні. Якщо рівні основи, значить рівні і степені, тому що інакше тут би не було дорівнює. Ми можемо прирівняти степені і отримаємо нове рівняння уже простеньке. три дорівнює t поділити на t. Так? Звідси нам потрібно знайти t, ось цей період. Так, щоб виразити період, ми його міняємо місцем із тройкою. Якщо важко такі перетворення робити, завжди перевіряйте себе математичним прикладом, наприклад, таким три дорівнює шість поділити на два. Ми можемо три і два поміняти місцями, буде все правильно. Значить, можемо міняти три і t.
Міняємо, і ми отримаємо слідуюче рівняння. Наш період, який нам потрібно знайти, дорівнює час поділити на три. Ну, а далі залишилося нам порахувати, скільки буде час поділити на три. Час у нас п'ятнадцять. Ділимо на три. Що отримаємо?
Повторіть.
На, на записано п'ятнадцять поділити на три.
п'ятнадцять поділити на три – п'ять.
Так, значить, у нас виходить період п'ять діб. Виходить період піврозпаду п'ять діб.
Не понял.
Значить, найскладніше в цій задачі – це математична частина, не фізична. Бачите, з фізики ми використали всього-навсього дві формули. Але ось ці всі перетворення – це чисто математика. Але так як вам швидше за все прийдеться математику здавати, то може так і краще. А фізику я не знаю, будете ви коли-небудь здавати чи ні. Оце це домашня задачка. Значить, ви сказали, що зрозуміли, значить, ми можемо переходити до інших задачок. Більшість задач, які є в фізиці, якраз в екзаменаційних по темі період, вони простіші, ніж ця із активністю, воно, вони більше налаштовані не стільки на знання фізики, формул і всього іншого, скільки на логічне мислення. Давайте подивимося, які це задачі. Значить, я думаю, одненьку ми ще встигнемо. Так, це розв'язок я вже стираю, якщо ви хотіли собі зберігати, то потім будете дивитися на записи. Так, така задача є в мене і ось така. Яку вам додому краще залишити? Цю, що з тестами, чи цю, що без тестів? Так? Вибирайте. Ну, додому з тестами чи без тестів? Вони розв'язуються однаково, ці задачі, тільки що в одної потім потрібно вибрати ще тест, в другої не потрібно вибирати. Ви вибирати не хочете, значить я виберу сама. Е, оце з тестом залишу до, вам як домашню.
А цю...
Хорошо.
Так, ви згодні? Ну, добре. Тепер дивіться, що в нас тут із задачею. Що в нас відомо? У нас відомо, так, що ми мали вісімсот міліграм ізотопу барію. Період піврозпаду його дорівнює десять з половиною років. Визначте проміжок часу, через який маса ізотопу барію, що не розпався, складатиме двісті міліграм. Ну, насправді ми можемо зараз повернутися до тієї формули про n дорівнює n нульове і знайти звідти t. Ми можемо це все записувати і виражати. Формулу ви щойно бачили, нам треба знайти час, у нас є період, кількість ядер ми знаходимо з діливши масу, у нас є маса, так, ми її ділимо на е, молярну масу. І так знайдемо кількість частинок. Але є насправді набагато простіший спосіб. Чому я вам хочу його, я вам хочу показати. Е, в чому справа? Ми знаємо, що була маса, так, оцього радіоактивного вісімсот міліграм, а стала двісті. Що це значить? Піврозпаду, один період піврозпаду, так, це коли пополам ділиться, так? Якщо ми візьмемо початкову кількість і поділимо пополам, що ми отримаємо? Супер страшний приклад, чи ви просто десь пішли вже без мене чай пить?
Ні, я тут.
Тут, ну то поділіть мені вісімсот на два.
чотириста.
чотириста, так? Ми отримаємо чотириста. Значить, дивіться, виходить у нас за логікою з вісімсот стало чотириста, це пройшов один період піврозпаду. Це у нас буде один період піврозпаду, так? В нас осталося двісті, значить, у нас чотириста, потім ще раз на два поділилось, так? Це вже буде двісті. Ось ми від вісімсот прийшли до двохсот. Це буде ще один період піврозпаду. Значить, всього пройшло два періоди піврозпаду. Період піврозпаду десять з половиною років. Якщо їх два, два періоди піврозпаду, це в нас два на десять з половиною. Що вийде?
Це роки.
Я не понял, повторіть.
Значить, нам треба... У нас було двічі пройшов період піврозпаду. Період піврозпаду – це десять з половиною років. Значить, нам треба десять з половиною помножити на два. Ну, або десять з половиною додати десять з половиною. Це одне й те саме.
двадцять один.
Так, двадцять один рік. Виходить, що пройшов двадцять один рік. Це ось таким чином ми розв'язали цю задачу дуже-дуже просто, дуже швидко. Якби робити її за формулами, ми б зараз брали формулу n нульове на два в степені t е, мінус t, так, на t. Потім ми замість n нульового записували масу на молярну масу, замість n теж масу е, другу цю на молярну масу. І ось з такого рівняння вам би потрібно було знайти, так, а тут би було десять з половиною. Вам би потрібно було розв'язати таке рівняння. А, ну тут треба теж, можна підставляти числа. Так, але ви бачили, як ми довго розв'язували таке рівняння. Набагато простіше отак просто логічними міркуваннями розв'язати задачу. Відповідь ви отримаєте таку ж саму.